Продовжуємо випуск. Цей інструмент здатний замінити цілий оркестр. Він такий єдиний на Прикарпатті. Мова про орган, який знаходиться у Івано-Франківському костелі. Через холод та сирість інструмент здає позиції і нині потребує ремонту. А це немалі кошти.
Так звучить орган в холод. Єдиний в Івано-Франківську концертний органіст Сергій Слижук каже, це найважча пора для його улюбленця. Складно на ньому грати, протипоказано ремонтувати.
Орган найкраще звучить весною, влітком, коли на вулиці дуже тепло, спека. Тоді орган дуже труби вібрують, таке враження, що вони тремолюють. І звук дуже теплий, такий якийсь дуже має багато барв.
Франківський орган виготовили далекого 39-го року у Голландії. Інструмент складається із 1600 труб різного розміру. Найбільша до 4 метрів, найменша – як кулькова ручка. Кожна відповідає за свій звук.
І є різні труби, і в них можна навіть грати.
У середині 90-х орган привезли до франківського костелу. Ще 6 років інструмент чекав, допоки знайдуть кошти та його встановлять. Наступного разу майстри заглянули в душу органові лише наприкінці цієї осені, коли вдалося провести благодійний концерт та зібрати кошти бодай на поверхневий ремонт інструменту.
На цьому інструменті можна грати все. Він має дуже густий звук, він має такі окремі сольні тембри, і тому його потрібно підтримувати час від часу, щоб був за ним догляд.
Щоб віднайти кошти на ремонт органу, отці планують запозичити досвід вінницьких колег та вже наступної осені провести фестиваль органної музики.
Я вже маю попередню домовленість з органістами з Польщі і Литви на такий концерт. Хочемо також популяризувати органну музику тут, в Івано-Франківську і в області.
Професійні музиканти кажуть, орган – єдиний у своєму роді інструмент, здатний замінити цілий оркестр.
Недаром я вам кажу, що це король інструментів. Тембрально до нього ні один інструмент, ні струнних ніяких не може дорівнюватися. Мати орган — це, звісно, я не знаю, для міста це подія і взагалі це престиж міста.